Всім привіт, ви на каналу Nika Wilson, і сьогодні я буду робити своїх маму і тата в Тока Бока, тобто маму і тата, ну, коротше, батьків моєї ос Ніки. До речі, я монтую цього разу в Капкуті, тому кажіть, як вам. Тому що я зараз записую озвучку і не знаю, яка вона буде, чи така, як в іншоті, чи така, як тут буде. Тому пишіть, як вам. І, до речі, хочу запросити вас в мій телеграм-канал. Так, я його вчора зробила. Тому я залишу ссылочку на нього в описі відео. Перша була мама, думаю, як ви могли побачити, я її робила. А зараз роблю тата. Маму звати Аля, так, я так <laughs> вирішила чомусь. А тата звати Гаррі. Ну, але моя ос буде їх називати як мама і тато. Тому ось так. Вибачайте за посторонні звуки, просто в мене там брат грається своїми машинками, я його просила, щоб він не шумів. І плюс я записую на балконі, тому що більше в мене немає де записувати озвучку на відео. Тому ось так. І відео підбігає до кінця, тому дякую, що подивилися його, поставте лайк, напишіть коментар. Всім па-па!